Зроблю трошки самореклами і розкажу вам про те, як працює психотерапія. Ну, по-перше, я виглядаю прекрасно. І я до цього йшла 8 років. Мабуть, навіть не 8, а 10. Вперше я почула про психологів у 17 років. І я визначилась дуже точно одразу, що я буду працювати в якійсь з допомагаючих професій. Перша моя професія – це хімік, технік, фармацевт, лаборант, який мав би вигадати ліки від усіх хвороб, щоб люди були здорові та щасливі, але фармація цього не робить, вона, на жаль, тільки поплюжить здоров'я, але я знайшла інше. Такий інтегративний підхід через четвертий рівень організації медицини. Четвертий рівень – це превентивна медицина. На жаль, в Україні вона ще дуже-дуже погано розвинена, але я підтримую всіх нутриціологів, психотерапевтів, дієтологів, фітнес-тренерів, лайф-коуч, ЗОЖ, прекрасних людей, які працюють, мої любі, на вас. Вони хочуть всі покращити ваше життя, щоб ви були максимально ефективними, бо все це в сумі покращує стан життя в країні в цілому. Це все покращує економіку. Якщо вам буде кайфово жити, ви будете ефективно працювати. Ви будете ефективно працювати на підприємствах або відкривати свої, платити податки, і цим самим ми покращимо рівень життя в усій Україні. Зараз це важливо як ніколи. Зараз будуть активні великі вливання і інвестиції після війни в Україну. Будь ласка, розвивайтеся зараз, це доступно. І зараз для всіх тих, хто знаходиться на території України, я даю консультації за donation. Ви можете платити стільки, скільки ви можете. З усіма іншими поза країною я працюю по повній вартості, це можна побачити на моєму сайті. Любі мої, нам обов'язково потрібно, вибачте, не просрати той шанс, який даний Україні для того, щоб піднятися з колін. Якщо ви відчуваєте, що у вас погане здоров'я, що вам важко себе зняти з ліжка, що ви не можете владнати стосунки з близькою людиною, з дітьми, звертайтеся до мене або до моїх колег. Будь ласка, звертайте на себе увагу. Світ починається з вас, і світ насправді прекрасний. Є дуже багато людей, у яких, як би це жахливо не звучало, але життя покращилося після війни. Чому це сталося? Тому що люди офігели від того, що відбулося, і почали жити.
Не відкладати життя на потім, не відкладати свої бажання на потім, а звертати увагу на себе. Ось я звернула на себе увагу, і тільки зараз я почала активно працювати. Тому, будь ласка, зверніть ви на себе увагу. І якщо я вам можу допомогти, якщо я вам відгукуюсь всередині, пишіть мені на будь-якій з соціальних мереж або на сайті є контакти для зв'язку. Па-па, мої любі, ваша психолог Марічка Іванкова.